24 лютого 2022 року Україна прокинулася через вторгнення Z зомбі на її східній території. Орки наступали з боку Росії. Також відбулася масована атака орків на столицю України з боку Білорусі, але Київ вистояв. Запеклі бої точилися на річці Ірпінь, де наші воїни, підірвавши міст, зупинили просування ворога. Наші артилеристи рознесли ворожі колони на Броварському напрямку.
Антоновський аеропорт. Завдяки нашим десантникам ворога там більше немає.
Хвороба стрімко розповсюджувалася серед мешканців, проте кияни спільними зусиллями зупинили її. Навіть на території Чорнобильської зони відчуження було виявлено лабораторію з зараженими. Після підтвердження її місцезнаходження об'єкт знищили. Європа відрізала нас карантином, проте Київ визволили за 30 днів, і ЄС побачив, що епідемію можна зупинити. По всій Україні розподілялися військові поставки та гуманітарка. Українці продовжували боротися за своє життя та свободу.